Усім привіт! Сьогодні у нас продаж квартири. Це у нас ЖК Славутич. До речі, дуже приваблива ціна. Ціну скажу трішки пізніше. У нас двокімнатна повноцінна квартира з двома санузлами. Отож, зараз ми знаходимося у передпокої. Тут у нас шафа для верхнього одягу, потім справа при вході санузел. Тобто квартиру потрібно вам буде трішки доробити. Це у нас другий санузел, тут у нас душ. Що вам потрібно буде доробити по цій квартирі? Це потрібно буде замеблювати її і зробити санузли. В принципі, готово, можна заїжджати та жити. Ще прийде мастер, поставить плінтуса. Перша кімната. У нас 13-й поверх, 85 метрів. Є кондиціонер, такий вид з вікна на Зарічний і на місто. Це ми зафіксували. Потім на підлозі у нас паркет. В санузлах у нас плитка. Далі кухня-вітальня. Кухня вже зроблена повністю, як бачите. Так, посудомийка. Потім дивіться, яка ще є система прикольна. Бах. Клас. До речі, дуже зручно. Дуже зручно. Квартиру власники робили для себе, продають, бо хочуть купити будинок. Так, тут у нас кухня-вітальня, буде диванчик, телевізор і друга кімната. Також є кондиціонер. Тут планується по плануванню гардеробна. До речі, є дизайн-проект для цієї квартири, якщо ви хочете. Так. Ну і тут у нас є лоджія. Так вона виглядає, також вид на Зарічний. Так що звертайтеся, дана квартира буде продаватися за 180 тисяч доларів. Нова. Можна поставити свої меблі і заїжджати. Гарного дня!